ШТУКАР-СОПІЛКАР. Є в Англії морська затока Солент. А на березі її стоїть старовинне містечко Ньютаун. Тепер воно затишне, спокійне. А колись його вулиці сповнювались пронизливим писком-виском. У містечку розвелася сила-силенна щурів. Їх набралося стільки, що людям стало хоч кидай домівку та тікай світ за очі. Щури прогризали двері, стіни, підлогу, залазили в усі комори, засіки та скрині. З'їдали дочиста все, що запопали – борошно і сир, крупи і цукор. І навіть пивом-медом пригощалися. Та найбільше допікала городянам безнастанна щурина біганина і пискотнява. За тим писком люди не чули одне одного і не могли спати ночами. А матерям доводилося очей не спускати з дитячих колисок. Бо як тільки котра натомлена мати склепить над дитиною повіки, в колиску вже вскочив щур, сяде і роздивляється на немовля. Ви спитаєте, невже у тому місті не було котів? Були. І пробували ловити щурів. Але все марно. Гризунів було стільки, що коти кінець кінцем забігли від них безвісти. А щуролови? Запрошували і щуроловів з цілої країни. Але й ті не могли нічого вдіяти проти такої напасті. Надто вже було щурів багато. Мер міста і радники зранку до вечора засідали в міській ратуші, сушили собі голови та нічого не примудрували. І не дивно, голови у них були великі, а розуму не густо. От якось сиділи вони, міскуючи, що ж його робити, коли це вбігає міський стражник і до мера. «Даруйте, ваша милість, вас хоче бачити якийсь чудний парубійко». «Упусти його», – каже мер. Хлопець зайшов. Справді, химерний якийсь. Одежа з строкатих клаптів, синіх, зелених, червоних. У руках сопілка, сам високий, худорлявий, а очі пронизливі, гострі. Каже.
Я штукар-сопілкар. Чутка йде, у вас розвелися щури?
Хочете за п'ятдесят золотих, я вам їх виведу, жодного не залишиться.
Мер і радники зраділи, але взялись торгуватися. Скупі були, хоч і багаті. Та хлопець стояв на своєму. Довелося їм погодитись. Вийшов хлопець із ратуші, приклав до губів сопілку, як заграє. Попливла над містом нечувана музика, сумна, аж за душу бере. Пішов він вулицями, а з дворів, з підвалів, з усіх нір і дірок почали щури вискакувати. Вибігають і вслід за сопілкарем. Великі і малі, старі і молоді, всі сунуть за ним лавою. Попіднімали писки всі як один, слухають сопілку. А хлопець пройде трохи та й зупиниться, почекає, щоб щури не відставали. Пройшов він срібною вулицею, повернув на золоту, в кінці золотої вулиці – пристань, далі простяглася затока Солент. Городяни скупчилися біля вікон, подих затамували, дивляться, що ж буде далі. А щури так поспішають за тим хлопцем. Та ось уже і берег. Сопілкар скочив у човен і поплив на глибину. Та грає, грає. Щури ніби зачаровані, нічого не бачать, тільки ту сопілку і чують. Так вона солодко грає, мов кличе їх за собою. Кинулись у воду. А тут саме відплив настав, вода спала. Загрузли щури і потопились. Почався приплив. Повернув сопілкар човна, вийшов на берег. Городяни вибігли на вулиці, кричать «Слава!» І з радощів шапки вгору підкидають. Дзвони в церквах дзвонять, ще пак, жодного щура в місті не зосталось. Підійшов хлопець до ратуші, а там його вже мер і радники чекають. Переступають з ноги на ногу, чухають потилиці. Шкода їм п'ятдесят золотих віддати. Через тих щурів міська скарбниця, мовляв, зовсім зубожіла. Де ж їх узяти, ті п'ятдесят золотих? Та й за що їх платити? Що він такого зробив, цей хлопець? Пограв на сопілці і покатався на човні? Ну то й що? Це і ми, мовляв, самі могли б зробити. От мер і каже.
Ти ж бачиш, хлопче, які ми бідні. П'ятдесят золотих – це надто великі гроші. Бери двадцять. Більше ти не заробив. А хлопець йому.
Ви пообіцяли мені п'ятдесят. Платіть, як домовились, бо я вам такої заграю, що не до шмига буде.
Нічого він нам не зробить, стиха каже мер до радників. Щури всі потопилися, вже їх не оживити. А тоді повернувся до хлопця та як гримне. Ох ти ж поганцю! Ти ще й страхати насмілився? Геть із нашого міста, волоцюго! Посміхнувся хлопець.
Гаразд.
Каже.
Я піду.
Повернувся, приклав до губів сопілку і пішов. Знов заспівала сопілка, тільки вже весело, жваво, наче кликала до танців і до гри. І на цей голос звідусіль почали вибігати діти з дворів, із будинків, більші і менші, школярі і підмайстрики. Сміючись і підстрибуючи, вигукуючи і пританцьовуючи, хлопчики і дівчатка, побравшись за руки, бігли за сопілкарем. А той пройшов золотою вулицею і звернув на вулицю Срібну. Вона ж вела до великого темного лісу. Там росли могутні дуби і розлогі буки, і тягнувся той ліс без кінця краю. Саме туди і попрямував сопілкар, усе виграючи на своїй сопілці. А за ним поспішала гомінка юрба дітей. Ось вони вже і у лісі. Ще якийсь час михтів поміж деревами строкатий сопілкарів одяг, і чувся веселий дитячий сміх. Та ось усе зникло. Гомін подаленів, аж поки й зовсім стих у лісовій гущавині. Отоді-то жахнулись, мов прокинулися городяни. Отоді вони пожалкували, що так необачно повелися зі своїм рятівником. Але марно вони вдивлялися в ліс, марно дослухались, чи не залунають звідтіля дитячі голоси. Ніколи більше не довелось їм побачити ані своїх дітей, ані химерно вбраного хлопця з чарівною сопілкою.